Отже, ви встигаєте придбати квитки на літак до Лондона. Якщо ні, тоді дивіться «Країну Он-лайн». Костя Загородько розкаже про те, як перенести на футболку улюблений візерунок або фото. Можна й королеви Єлизавети.
Вітаю, друзі! Доброго ранку! Це «Країна Он-лайн». І сьогодні ми дізнаємося, як створюється фірмовий стиль будь-якої компанії. Будь-яка компанія, яка себе поважає, обов'язково створює для себе такий собі брендбук, який складається з набору предметів, які відображають філософію і містять собі елементи, які знайомлять людину з брендом компанії. Такі речі можна розміщати на одягові, на канцелярських приладдях. Власне, для себе, для нашої рубрики «Країна Он-лайн» ми теж хочемо зробити певні елементи, які відображали б дух і філософію нашої програми. Усе, що пов'язано з поліграфією, починається, звісно ж, з дизайну. Тут, на цій компанії, ним займається головний дизайнер Олександр Хоменко. Ми зараз зможемо розпитати, що саме йому доведеться робити, аби виготовити для нас наш фірмовий стиль. Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку.
Дуже приємно з вами познайомитися. Такий логотип, як у нас, у нашої компанії, у нашої рубрики, його складно робити для вас, наприклад, на тій же футболці.
Е, ні, ваш логотип, е, в принципі, я дивлюсь, він досить легкий для того, щоб віддрукувати його на футболці. Проблем, я думаю, не буде з друком ніяких. Ваш логотипчик зроблений кольороподіл і відправляємо на друк е, плівок.
Навіть для такого простого відносно логотипу, як наш, потрібно виводити кілька типографських плівок, аби у нас вийшов, ну, складний колір внаслідок, коли ми будемо переносити наш логотип на саму футболку. З цими плівками ми відправляємося до друкарні, де й побачимо сам процес, як друкують на тих чи інших предметах, на футболках, приміром, як у нашому випадку, різноманітні логотипи, які відображають бренд тієї чи іншої компанії, в даному випадку нашої програми і нашого телеканалу.